Я вам хочу розказати про людей, які працюють в нашій компанії і як вони туди потрапили. Нашим продуктом являються безпосередньо наші люди, наші знання і наші цінності. Правильно? І тому я вам хочу розказати, як ми сформували нашу команду. Ми вирішили все змінити. І знаєте, в мене є ціль при створенні якогось продукту перевершувати очікування. Нашою ціллю на сьогоднішній день є стати компанією номер один в рейтингу кожного з вас. Мене звати Рижак Віталій, мені 29 років, я підприємець. На сьогоднішній день я свою діяльність пов'язав з нішою нерухомістю, саме продаж нерухомості. І мені вдалося заснувати групу компаній, в якій працюють зараз чудові люди, які допомагають мені творити свято сьогодні для вас. Компанія «Новобудови ПРО» являється єдиним відділом продажу всіх новобудов Львова, де ви, як потенційний покупець житла чи інвестор, маєте можливість придбати житло по об'єктивних рекомендаціях безкоштовно. Тобто ми маємо заключені офіційні угоди з 80% будівельних компаній Львова згідно тих умов, ціни, які ми пропонуємо для вас, вони є абсолютно ідентичні цінам, які пропонують центральні відділи продажу будівельних компаній. <coughs> Давайте так, я трошки переживаю, ви мене підтримаєте своїми аплодисментами. Так, значить, наступне про девелопмент. Це є спеціалізоване видання, в якому ми показуємо свою експертність. Ми беремо інтерв'ю, ми спілкуємося з різними спеціалістами ринку. Це є нотаріуси, юристи, інвестори, архітектори. Це є люди, котрі мають що сказати. І ми на сьогоднішній день розуміємо, що стандартні механізми реклами типу «купи, купи» не працюють. Ми розуміємо чітко, що ми можемо просувати свій бренд, свою компанію тільки через експертність, тільки через якісний продукт. Ми стараємося це гарно упакувати і пропонуємо для вас це в зручному для вас вигляді чи друкованого журналу, чи онлайн-видання на нашому сайті Новобудови ПРО.
Property Invest – це компанія, яка займається супроводом, комплексним супроводом інвесторів, котрі цікавляться інвестицією в нерухомість. У нас є люди, котрі хочуть придбати для себе житло, а є люди, які розуміють, що нерухомість – це надійно і прибутково. Ми допомагаємо людям разом з нами зробити правильний вибір в інвестиції в той чи інший житловий комплекс, і через певний період часу ми надаємо послугу безпосередньо вже реалізації цієї квартири і даємо рішення, яке дає можливість отримати максимальний дохід з мінімальними ризиками, з мінімальними затратами на це ресурсу свого часу. Форум новобудов та інвестицій – це є подія, яка проходить сьогодні вже вдруге. Перше вона проходила у вересні 2017 року. І я думаю, що така площадка має майбутнє. Якщо ми звернемо увагу, що робиться там, десь в Європі, в світі, в США, ми бачимо, що це площадки, які дають можливість нам, покупцям, напряму поспілкуватися з компаніями, з власниками чи директорами тих компаній, які дають можливість нам на одній площадці оцінити різну пропозицію і зробити для себе кращий вибір, теж зекономивши час. Сьогодні моя доповідь і мій виступ присвячений якомусь такому людському понятті, людям і безпосередньо нашій команді. <clears throat> Йдеться мова про нашу мрію, про нашу роботу. Знаєте, я вірю в те, що ми можемо досягнути чогось великого і насправді масштабного, коли ми будемо ставити для себе якісь амбіційні цілі. А нашою ціллю на сьогоднішній день є стати компанією номер один в рейтингу кожного з вас. Ми займаємося продажем нерухомості, ми являємося посередниками, ми являємося брокерами. І знаєте, я не дуже хочу використовувати слово «ріелтор», я не відхрещуюсь. Хтось з вас може нас так називати, ми являємося посередниками. Але ми не хочемо, щоб при погляді на нас була думка такого середньостатистичного рівня послуги, яку на сьогоднішній день ми знаємо, коли бачимо людину, до якої звертаємося, і маємо заплатити їм 5% чи 10% тільки через те, що він знає, де знаходиться ця квартира.
Реальність нашого часу така, що ми не готові платити за цю послугу, тому що ми не розуміємо її цінності. І моя задача сьогоднішнього дня, цілого форуму, донести до вас цінність цієї послуги. В суботу були доповідачі, які анонсували, це експерти з сайту Домрія, які анонсували, що довіра до послуги посередника з нерухомості на сьогоднішній день дуже низька. А чому це так? Тому що на сьогоднішній день, коли ми бачимо ріелтора, в нас враження, що це людина, яка чітко має ціль нас обманути, чи, як то кажуть, нагріти. І дуже важко з цим боротися. Дуже, дуже важко на сьогоднішній день людям, які хочуть зайнятися цим бізнесом, які хочуть проявити свою експертність, але система мішає. От в нас є держава, в цій державі є політика, і це от така система. І це так само важко проявити себе і зробити щось нове, щось якісне. Нам вдалося, напевно, посіяти зерно, яке, я думаю, що в майбутньому дасть свій прояв. Але давайте подумаємо, чому ж так, які обставини? Обставини такі, що на сьогоднішній день бізнесом керує ринок. А ринок в послузі посередника з нерухомості, він такий, що є керівник, є якийсь підрядний ріелтор, і для нього є задача продати любою ціною ось цю квартиру, яка є в асортименті. Отримати при цьому максимальний дохід, правильно, бо угод за місяць не так багато, а дітей треба кормити, і всі ми люди. Всі ми розуміємо, в чому принцип. Мій висновок такий, що першою причиною присутності, відсутності якості в послузі являється, знаєте, таке дуже банальне, але от нема освіти. На сьогоднішній день, якщо ви молодий підприємець, якщо ви закінчили університет, якщо ви закінчуєте школу, чи якщо навіть вам 40-50 років, але ви хочете займатися нерухомістю, ви не зможете для себе знайти хорошу освіту. Може, я не знаю, може я просто не все знаю. Може, я погано шукав, але якщо треба так сильно шукати, значить, треба трошки цей ринок теж розвивати. Немає клієнтів, це питання того, що на сьогоднішній день не всі вміють генерувати ту кількість клієнтів, яка необхідна. Це питання закриємо. Це просто всім відомо, що на сьогоднішній день, скажімо так, середній чек серед аудиторії ріелторів – це є 40 років. І ці люди не привикли до технологій інтернет-маркетингу, де можна генерувати для себе клієнтів в будь-якій кількості. Конкуренція без правил. Тут йдеться мова про... Ну, давайте так. Скажіть, будь ласка, хтось з вас відчував колись момент, коли звертався до одного чи іншого ріелтора, і потім вам видзвонювали дуже багато разів або пропонували квартиру, яка на картинці одна, а по факту інша? Бувало таке? Підніміть руку. Хто або чув такі моменти? От це є конкуренція без правил. І обмежена кількість ліквідних об'єктів – це також проблема. І ми вирішили все змінити. І знаєте, в мене як молодого, такого, напевно, ще не спорченого підприємця є ціль при створенні якогось продукту перевершувати очікування. Ну, і от взагалі ми проводили форум, і от ця ізюминка, ці наші сьогоднішні призи і розіграші, ми вирішили не покласти в свій карман, а подарити вам і показати, що треба щось в цьому світі міняти, і ми дуже сильно надіємося, що ви проявите лайк в нашому Фейсбуці. Я вам хочу розказати про людей, які працюють в нашій компанії і як вони туди потрапили. Ну, бо на сьогоднішній день нашим продуктом являються безпосередньо наші люди, наші знання і наші цінності. Правильно? І тому я вам хочу розказати, як ми сформували нашу команду. Першим ділом, насправді, коли ти будуєш компанію, коли ти будуєш команду, дуже чітко потрібно розуміти, кого ти хочеш бачити в рядах свого колективу. До моменту створення компанії «Новобудови ПРО» в мене був досвід в порядку 4-5 років в бізнесі, коли я набирав різних людей, набирав, звільняв, звільнялися, сварився, розходився. Я набив шишки, і я зрозумів, в чому суть.
А суть в цінностях людей, які стоять поряд з тобою і які розуміють, до яких цілей ви йдете. Давайте так, я хочу донести до вас такий тезис, щоб ви розуміли, для чого я вам це розказую. Насправді, ми компанія дуже молода і дуже маленька. І на сьогоднішній день нам дуже сильно треба спеціалістів. І якщо ви в цій картині впізнаєте себе, підходите до стенду, і ми запрошуємо вас до себе на співбесіду. Значить, питання пріоритетів, питання цінностей. <clears throat> От коли до мене приходить людина на співбесіду, я вам вже даю підказку. Я задаю питання, яке не має неправильної відповіді. От я завжди прошу людину розставити пріоритети в форматі кар'єра, колектив, саморозвиток і гроші. Немає неправильної відповіді, але ми бачимо біля себе тільки людей, які мають для себе пріоритет саморозвиток. Тому що ніша нерухомості, вона дуже складна. Тут дуже багато нюансів і тут дуже високий середній чек для того, щоб дозволити собі право на помилку. Колектив – це є люди, з якими ти проводиш більше часу, ніж своєю дружиною, мамою чи дитиною. Тому ми маємо розуміти, що з цими людьми нам іти далеко. А далеко йдеться мова не в кілометрах, а в роках і в десятиліттях, якщо ми хочемо побудувати реальну компанію. Кар'єра, знаєте, це теж дуже сильно важливо. І я розумію кожну людину, яка може поставити це на перше місце. І ми, розуміючи це, даємо людям можливість без залежності мого настрою, лише керуючись своїми показниками, рости всередині нашої компанії. Ну і гроші – це не є менш важливо. Знаєте, от в мене, я маркетолог сам по собі, і в мене є розуміння, що наша компанія виросте тільки тоді, коли буде престижно бути в наших рядах, коли буде престижно займатися посередницькими послугами в оренді, в продажі нерухомості чи в управлінні нерухомості. І там мають бути гроші. Люди, які продають і допомагають інвестувати в нерухомості, повинні заробляти багато і їздити на престижних марках машин. І ми про це подбаємо.
Навчання та інтеграція. Після того, коли ми обрали людину і даємо їй шанс, даємо можливість себе проявити, нам важливо вибудувати лінійку навчання для цієї людини. Бо на сьогоднішній день, от що йшлася мова, яка зараз ситуація на ринку? Ти приходиш працювати в агенцію нерухомості, тобі дають телефон, дають базу і фас. А що робити, незрозуміло. В нашій компанії це називається випробовування. Тому що, знаєте, навчання це, ну, от ми привикли дивитися на навчання як на системні задачі від наших батьків. Іди в школу, а там побачимо. Іди в універ, а там побачимо. Для чого це незрозуміло, вчишся, комусь вдається вчитися добре, комусь не вдається. Але ми розуміємо, що справжнім спеціалістом, справжнім експертом і надовго з нами буде людина, яка дуже сильно хоче працювати з нами. І для цього нам потрібно дати людині максимальні жорсткі випробовування. Це не так все страшно, але це складно. Першим ділом ми нашого новачка відправляємо в довгий путь робити шлях об'їзди таємним клієнтом по десятках відділах продажу будівельних компаній для того, щоб той агент, який в подальшому буде продавати вам або рекомендувати вам квартиру, пішов в шкуру покупця і зрозумів, в чому суть. Так само зрозумів той ринок, так само відсіялись. 70% йде з кінцями і не вертається до нас на наступний крок. Вивчення регламенту – це йдеться мова про стандартизацію послуги нашої. Нам дуже важливо давати якісну послугу. Нам дуже важливо чути позитивні відгуки наших клієнтів. Тому ми на сьогоднішній день займаємось і дуже довго ще будемо займатися детальним регламентуванням нашої діяльності для того, щоб людина, яка вас консультує по телефону, перший, другий, третій, п'ятий, десятий раз знала, що з вами треба розмовляти стоячи і посміхаючись. Для того, щоб вона розуміла, коли вона вам відправляє електронну адресу, відправляє електронний лист, там має бути потрібний шрифт в потрібний час, і все має бути пропрацьовано до деталей, бо тільки так будується система.
Іспит на асортимент, тому що, ну, який агент, котрий не знає, що він продає. А повірте, на сьогоднішній день в нашому асортименті більше 100 житлових комплексів. Ви уявіть, є відділ продажу, який продає два житлові комплекси, і він не може дуже, не завжди він вам пояснить всі деталі. А в нас більше 100 житлових комплексів. А ми ще маємо розуміти юридичні тонкощі оподаткування. <laughs> Бешений об'єм інформації. Це дуже багато треба цього вчитися. І це не зразу вдається. Якість будівництва та технології. Ну, знаєте, я особисто в житті не продав жодної квартири. Я являюся підприємцем, я являюся наставником і лідером, і для мене важливо до людей доносити цінності і шукати інших спеціалістів. Тому в наших програмах освіти ми залучаємо якраз наших партнерів, тих самих юристів, нотаріусів, будівельників, архітекторів, які навчають наш персонал. І експертні доповіді – це пункт такий, коли ми відправляємо наших топ-менеджерів кудись вивчити якусь нішу для того, щоб ділитися всередині компанії цим досвідом, потрібно аналізувати цю інформацію і потім поширювати між іншими працівниками. Наступне – це питання проблематики. Знаєте, от чому немає якісного навчання? Знаєте чому? Ну, не по тих причинах, що немає університетів, і не по тих причинах, що, я не знаю, там погода погана чи політика мішає, а по тих причинах, що на сьогоднішній день ситуація така. Коли ви приходите в агенцію нерухомості працювати, ви працюєте там місяць, два, три, і потім у вас з'являється таке питання: а чому я йому маю віддавати половину своєї роботи, якщо я потів, не спав? Ну, от чому я не можу створити власну агенцію нерухомості, взяти собі ще двох моїх друзів, і ми вже будемо мати більше. Так? І по тих причинах на сьогоднішній день на ринку України тисячі агенцій нерухомості. Чесно кажучи, я навіть не тисячу, напевно, є у Львові, щоб ви собі розуміли. А проблема в тому, що всередині цих компаній немає можливості рости. Всередині компанії. Ми для себе знайшли такий механізм, і на сьогоднішній день, коли наш топ-менеджер або менеджер росте по кар'єрі, він має можливість стати наставником для новачків і отримувати пасивний дохід з результатів подальшого росту цих людей.
Це мотивує. І це допомагає нам органічно розвиватися. Але у нас насправді цілі, я думаю, що вони великі. І для того, щоб росла компанія, мають рости всередині люди. І ми розуміємо, що для того, щоб бути насправді масштабним, мають бути всередині лідери, які зможуть за собою вести інших людей. Тут знову ми повертаємося до звичайних людських цінностей. Ми розуміємо, що в людей повинні бути амбіції, ми розуміємо, що люди, вони мають розуміти, яку цінність вони на сьогоднішній день дають, але це, от, я не знаю, як це описати словами. Я не знаю. Ми дуже багато вміємо говорити про те, про що ми мріємо, чи що ми хочемо, але ми не завжди готові зробити перший крок для цього. Ми допомагаємо. Знаєте, в нас вже сформувався такий немаленький колектив, в рамках якого неможливо не працювати, в якого неможливо не викладатися на 100%, в рамках якого неможливо надавати неякісну послугу. Тут я зараз маю на увазі не дуже про такі якісь водні речі, тут йдеться мова про нові технології, які ми використовуємо всередині нашої роботи. І ці технології допомагають не тільки нам, а ці технології допомагають нам взаємодіяти з нашим клієнтом. Йдеться мова про механізми, які допомагають більш точно виявляти вашу потребу і більш точно рекламувати або повідомляти вас про якісь гарячі пропозиції, які поступають всередину нашої компанії. Це системи, які дозволяють зрозуміти, який агент ефективний, який неефективний, в якого є позитивні оцінки від клієнтів, в якого є негативні оцінки від клієнтів, який робить просто робочий вигляд, а який реально продає чи допомагає клієнтам. На сьогоднішній день я говорю про нову професію, яку насправді я ніколи не чув, як вона повинна називатися. Ми не хочемо, щоб нас називали маклери. Ми не хочемо порівнюватись з негативними якимись Не можу підібрати слово. Ми не хочемо бути якимось шаблоном. Ми хочемо дати ринку нову послугу, яка зможе викликати довіру, яка дасть новий шанс розвинути цей ринок якісно. Цю професію ми називаємо незалежний агент з нерухомості. Незалежний – це ключове слово, яке допомагає на сьогоднішній день в ринку покупки житла, в ринку покупки новобудови зрозуміти, що ми повністю являємося на стороні клієнта, ми повністю об'єктивні в своїх рекомендаціях, і це підв'язано чітким механізмом і чіткими регламентами. Та як я говорив, наша ціль – стати номер один в рейтингу кожного нашого клієнта. Ми дуже сильно вибачаємося, якщо не змогли комусь з вас надати максимально якісну послугу по тих причинах, що ми не ідеальні. Ми вчимось, ми розвиваємося. Ніхто нам не сказав, як потрібно зробити. Ми взяли всю відповідальність на себе і почали робити. Ціль – це одне, а друге – це є мрія, яка має право на існування. Знаєте, на сьогоднішній день ми всі привикли до того, що, наприклад, я навіть не знаю, до чого ми могли привикти. От знаєте, в Європі кожен з людей має свого юриста, до якого може звернутися. Сімейного юриста, сімейного ріелтора, сімейного фінансового консультанта. Ми хочемо попробувати ввести нову політику і нове право вам, як людям, які як мінімум один раз в житті захочете зв'язатися з операцією з нерухомості. І тут йдеться мова не тільки про продаж житла чи покупку житла в новобудові. Продати гараж, здати в оренду квартиру, продати земельну ділянку, перевести документи з житла в комерцію. Ну, тобто, насправді, роботи дуже багато. Насправді, ця ніша, вона є дуже глибокою. І вона потребує дуже багато спеціалістів і дуже багато розвитку. І я вірю в те, що воно має право на життя. А ви як думаєте?